Я адвокат Бур'янський. І це четверта частина серії відео «Як зняти арешт, накладений на підставі виконавчого напису нотаріуса по кредитному договору». І в цій частині ми розглянемо, як подати позов до суду про визнання виконавчого напису таким, що не підлягає виконанню. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, щоб не пропустити інші корисні поради та відео від адвоката Бур'янського. І звичайно, якщо у ваших знайомих виникли складнощі та проблеми з кредитними договорами, а саме виконавчими написами, на підставі яких виконавцями було накладено арешт на майно та грошові кошти, то поділіться цим відео з ними, щоб вони змогли самостійно захистити свої права та законні інтереси. Перше, що слід зробити перед зверненням до суду, це подати заяву в письмовій формі через пошту з описом вкладення та повідомленням про вручення в адресу банку, колекторів, а також приватного виконавця щодо отримання документів, на підставі яких було винесено виконавчий напис нотаріуса, а також таку ж заяву слід подати до нотаріуса, який виніс виконавчий напис, з вимогою надати вам дублікати документів, як самого виконавчого напису, а також документів, на підставі яких було винесено даний виконавчий напис. Так, відповідно до статей 35 та 53 Закону України про нотаріат, а також глави 22 порядку вчинення нотаріальних дій нотаріусами України, у разі втрати або зіпсування документу, засвідченого або виданого нотаріусом, за письмовою заявою осіб, за дорученням яких або щодо яких вчинялась певна нотаріальна дія, нотаріус зобов'язаний видати дублікат даних документів. Ви можете запитати, а якщо вам не нададуть ці документи? Я вам більше скажу, з великою вірогідністю вам таки не нададуть ці документи, але дані заяви, вірніше докази направлення цих заяв в адресу як колекторських компаній, виконавця, а також нотаріуса, будуть достатніми доказами для того, щоб через суд витребувати ці документи. Тобто ви в суді зазначаєте, що ви намагалися отримати певні документи, але у вас є певні складнощі, і подаєте відповідне клопотання до суду, щоб суд витребував ці документи. І вже в цьому випадку вірогідність отримання цих документів практично дорівнює 100%. Далі переходимо до складання позовної заяви про визнання виконавчого напису таким, що не підлягає виконанню. Цю заяву ви маєте скласти в письмовій формі та подати безпосередньо до суду, чи через канцелярію суду, чи по пошті, а також можна направити за допомогою системи «Електронний суд». Звертаю увагу, що до позовної заяви пред'являється низка обов'язкових вимог, з якими можна буде ознайомитися в статті 175 Цивільного процесуального кодексу України. Взагалі, якщо ви рішили звернутися до суду без допомоги адвоката, тобто самостійно, то я безумовно рекомендую вам уважно прочитати весь Цивільний процесуальний кодекс України, посилання на який ви знайдете під цим відео.
У будь-якому разі вам слід ознайомитися з розділом «Позовне провадження». Разом з позовом я рекомендую подати також кілька заяв та клопотань. Які саме? Давайте розглянемо. Перше – це заява про забезпечення позову шляхом заборони судом стягнення за виконавчим написом подальших грошових коштів до моменту набуття рішенням суду законної сили. Це надасть змогу вам в будь-якому разі зупинити виконавчі дії на час розгляду справи. З цього приводу суд має винести відповідну ухвалу. Також я рекомендую подати заяву про витребування доказів. Як ми вже зазначали раніше, певні докази ви не зможете, скоріше за все, отримати. І тоді ви звертаєтесь до суду з обов'язковим наданням доказів того, що ви зверталися за наявними доказами, але не отримали їх, і просите суд витребувати ці докази. Форма заяви має відповідати також вимогам, визначеним в Цивільному процесуальному кодексі України. Ознайомтеся, будь ласка, уважно з даними вимогами перед тим, як подавати заяву. Слід звернути увагу, що в Цивільному процесуальному кодексі України детально прописана як сама процедура, як проходить судове провадження, так і інші питання, які у вас можуть виникнути. Тому ще раз рекомендую вам детально ознайомитися і навіть вивчити даний кодекс перед тим, як звертатися до суду. Після того, як ви подали позов до суду, вам слід чекати відповідну ухвалу суду, яка виноситься судом з результатами розгляду поданої вашої позовної заяви. Там є кілька варіантів, тобто або про відкриття провадження, або про залишення позову без руху, якщо ви допустили певні помилки чи неточності в викладеному позові. І за цим вам слід уважно слідкувати. Зверну увагу, що наразі вам надається можливість на підставі відповідного законодавства приймати участь в суді безпосередньо з свого будинку за допомогою ноутбука або навіть смартфона. Про це ви зможете більш детально подивитися в моєму відео, яке ви побачите в кутку на цьому екрані. Також у мене є відео, де зазначено, які дії саме слід вчинити, якщо суд знаходиться поза межами вашого населеного пункту, тобто в іншому населеному пункті. Про це ви також можете дізнатися за посиланням на екрані. Ці посилання я також залишу під цим відео. Слід звернути увагу, що паралельно з підготовкою позовної заяви до суду ви маєте право звернутися до виконавця, який відкрив виконавче провадження на підставі виконавчого напису нотаріуса, з заявою про зупинення виконавчих дій в зв'язку з тим, що ви звернулися до суду, а також в разі накладення арешту на грошові кошти, які ви отримуєте в вигляді пенсії, заробітної плати та інших соціальних виплат, про скасування даних арештів безпосередньо самим виконавцем. У наступному завершальному відео з даної серії з 5 відео я розповім, які саме дії слід вчинити після того, як ви отримали вже позитивне рішення суду, щоб скасувати всі арешти та заборони і обтяження, які були накладені з боку приватного виконавця, так як це не проходить в автоматичному режимі. Тобто отримання позитивного рішення суду ще не означає кінець даної справи. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, щоб не пропустити інші корисні поради та відео від адвоката. Якщо у вас виникли питання по цьому відео, ви можете задати їх в коментарях під цим відео, а також звернувшись безпосередньо до мене через контакти, які зазначені на сайті адвокатського бюро «Бур'янський партнери», посилання на які ви знайдете під цим відео. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!